У театрі імені Михайла Старицького обладнали сцену фоє, декілька пандусів та туалет для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Оскільки ми говоримо взагалі про театр, про те, що він може бути арт-терапевтичним, допомагати підтримувати людей, то розуміємо, що зараз дуже багато військових, які потребують це перезавантаження театром. І коли вони до нас приходять на вистави, ну, тобто коли все в них нормально, вони можуть піднятися у фоє на другий поверх. Але, наприклад, дуже часто зараз повертаються військові з передової з різними травмами.
Реалізували проєкт інклюзивної підтримки завдяки виграному гранту. Також для людей із слабким зором закупили обладнання, завдяки якому буде здійснено аудіоопис вистави. Далі працівники театру планують встановити рухомий рядок для людей із вадами слуху.
Загалом весь грант у нас 850, здається, тисяч гривень. Наша головна ціль була зробити їх якісними. Можна було взяти дешевші, але ми до кінця були б не впевнені, чи зможе людина сама спуститися. Ми зробили якісні. Вони дорожчі, театр, навіть коштів, які Український культурний фонд, не вистачило, театр вкладав свої кошти в це.
На інклюзивній сцені у фоє вже провели першу виставу. Відвідали показ багато військових, каже представниця театру. Тож вони перевірили нове спорядження у дії.
Під час нашої прем'єри, яка відбулася 2 жовтня, у нас були військові, які приходять, зараз перебувають на реабілітації в медичних закладах міста. Серед них були люди у кріслах колісних. Так, вони спробували. Для нас це було досить так інтригуюче, тому що ми хотіли зробити, щоб це було якісно і щоб їм сподобалось. Відгуки, в принципі, були позитивні, все вдалося, все зручно.
Завдяки змінам театр доступний всім. Окрім естетичного задоволення, театр ще й терапевтично впливає на глядача, що так необхідно у стані постійного стресу, який спричинила війна. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».